Свято Колодій відзначають на наших українських землях з прадавніх трипільських часів. Свято має багато назв: Колодій, колодка, масниця, сирниця, сирна неділя, сиропусний тиждень, загальниця, бабське свято та інші. Святкування колодія – це різні обрядові дійства, присвячені пробудженню природи навесні. Колодку загортали, мов немовля. Парубкам та дівчатам перев'язували колоду за те, що не одружилися минулого року. Звідси пішов вислів тягнути колоду. Колодій – жіноче свято. Протягом тижня чоловіки мали слухатися жінок. Головною стравою на святі були вареники з сиром. Господині готували вареники із іншими начинками. Подавали вареники з сметаною та з маслом. Частували гостей молоком, ряженкою та киселями. Вареники символізували молодий місяць. Українці поважають і пам'ятають свої давні традиції. Веселого колодія, щасливої масниці!